Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 3 листопада. І це 1349-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Так, танки вже ніколи не будуть такими, як раніше. Отже, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити, безумовно, про Покровський напрямок. Але дуже цікаві новини приходять з болот. І пов'язані вони з тим, що в Російській Федерації безпосередньо голова Генерального штабу Валерій Герасимов звільнив свої посади командувача 51-ї загальної військової армії. Це дуже цікавий приклад. Приклад того, коли російська пропаганда сама собі наступає на те, що вони можуть наступити, це, звісно ж, можуть за це забанити в Ютубі, тому, скажімо так, на хвіст. Чому саме так? Чому вони так роблять? Чому вони наступають на хвіст? Пояснюю. Справа у тому, що на Покровському напрямку саме 51-ша загальна військова армія повинна була відповідати за те, щоб оточити Покровськ з півночі. Задачею 51-ї ЗВА було оточення Покровська через Червоний Лиман та Родинське, формування по Білецьке буфера безпеки, щоб не було обрізання чи прориву, і відповідно вже з західної частини підрозділи Другої загальної військової армії вже безпосередньо закривали це оточення. Тобто вони намагалися створити такий досить вузький коридор, досить вузький такий простір, але тим не менш, який би дозволяв би їм тиснути в оточенні на агломерацію Мирноград Покровськ. Але що ми побачили минулим серпнем? В серпні ми побачили, що 51-ша загальна військова армія вирішила рванути на Добропілля. А при цьому, маючи дійсно таке собі заглиблення на майже 16 кілометрів, вони дуже швидко втратили не те щоби темп, і не те щоби ініціативу, а здоровий глузд. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що коли Сили оборони України розпочали стабілізаційні дії безпосередньо на Добропільському напрямку, і вже було зрозуміло, що цей перформанс 51-ї загальновійськової армії, він не буде мати якогось суттєвого результату, Командування 51-ї загальновійськової армії продовжило бити лобом в Добропільському напрямку. В результаті вони зірвали оточення Покровську з півночі. По-друге, на цю локацію для підсилення 51-ї загальновійськової армії, яка зазнала величезних втрат, які, ну, можна в якомусь сенсі навіть назвати, порівняти з втратою боєздатності. Почали підсилювати ці підрозділи новими з Часового Яру, з Торецької агломерації, з Курської області, Сумського напрямку. І фактично дії 51-ї загальновійськової армії зірвали низку ось таких операцій по іншим плацдармам. Результат який? Результат такий, що вони продовжують досі намагатися битися лобом о стінку і пробиватися на Добропілля, особливо в районі Родинського, в районі Шахова, Володимирівки намагаються прорватися, хоча якраз в районі Шахове та Нове Шахове у Сил оборони України напередодні були чергові здобутки і розширення зон контролю. І фактично там вже питання зачистки цієї локації від росіян – це вже питання лічених днів. Але от що найцікавіше, Валерій Герасимов доповідає Путіну, що Мирноград та Покровськ знаходяться в оточенні. В якому вони можуть знаходитися в оточенні, якщо 51-ша загальновійськова армія провалила цю задачу, а зараз в районі Родинського та Червоного Лиману, так, вони намагаються рватися до цих населених пунктів, але при цьому знову опиняються в загрозі чергової зони оточення через Федорівку та Разіне. От і відповідайте на питання, як це так стається, що російська пропаганда розповідає про оточення, яке провалено, і якщо воно не провалено, а все це, ну, ця укропропаганда, вони все брешуть, якщо це дійсно так, то чому генерала, який відповідав за це успішне оточення, і воно успішно відбулось, його не нагородили, а відправили під ніж? Ну, мені здається, відповідь достатньо логічна та раціональна. Але при цьому це не відміняє того, що ситуація в районі Покровська залишається досить складною. Я б навіть сказав би, надскладною.
Російські окупаційні війська продовжують свої операції інфільтрації. Говорити про те, що в них є 100% зони контролю в самому місті, ні. Зони контролю переважно в них як були, так і залишаються в районі Леонтовичах, а також у мікрорайоні Південний та мікрорайоні Лазурний на півдні Покровська. Так, російські окупаційні війська постійно інфільтруються в район Дурняк, в район Первомайка, в центр. Вони постійно інфільтруються в Собичівку, в Ріг, в багато районів. Вони намагаються обійти промислову зону та прямувати на Гришине. Вони продовжують використовувати ту ж саму тактику, що і раніше. Невеликі групи, 2, 3, 3, 4 тіла, інколи поодинокі тіла, знову ж таки, перевдягнуті в цивільне. Це в них відбувається на постійній основі. Вони не змінюють основної своєї тактики ведення бойових дій саме в населеному пункті в Покровську. Без змін важко, стабільно важко. Але ситуація так, настільки ж важка, наскільки ще й не можна сказати, що вона взагалі не виправна. Тому маємо надію, що стабілізаційні дії, які, ну тут дуже цікавий момент, які облетіли напередодні усі ЗМІ, хоча про це не треба було б взагалі нічого говорити та публікувати, тим більше відео з висадкою спецназівців ГУРМО України. Це повинно все було відбуватися таємно, але знову ж таки хтось побачив, то комусь хтось злив, хтось десь там похизувався. І результат, що результат, ну, росіяни побачили те, що їм не треба було бачити, і почали робити з цього чергові виставки, згадуючи те, як ГУРМО України вже раніше проводили такі десантування і такі операції. На жаль, ще раз повторюсь, те, що не треба було опублікувати, було опубліковано. Як свого часу і інформація, що взагалі стабілізаційними діями в районі Покровська також буде, окрім інших підрозділів сухопутних військ, займатися ще й ГУРМО України. Коли я розповідав про початок стабілізаційних дій в районі Покровська, я ніколи не називав підрозділи, які будуть приймати участь у цих діях. І таким правилом я користуюсь завжди з 2014 року. Я не називаю підрозділи, які задіяні в зоні бойових дій на тих чи інших ділянках. А тільки якщо офіційно ці підрозділи повідомляють, наприклад, як це було з армійським корпусом Національної гвардії України Азов, який займався стабілізаційними діями в районі Добропілля, як тільки вони офіційно це підтвердили, одразу Про це можна було б вже говорити. А коли хтось попереду офіційних заяв починає розповідати, хто та де буде які дії виконувати, це неправильно. Також зауважу, що російські окупаційні війська мали просування під Миролюбовкою в напрямку на Мирноград, але знову ж таки по Мирнограду намагаються зачепитися за околиці. В самому Мирнограді російських окупантів та їх закріплених зон контролю нема. Позицій закріплених також вони відсутні відповідно. Але вони намагаються зачепитися саме за околиці міста. Відповідно, по такій самій схемі, по якій вони діяли в Покровську, вони будуть намагати діяти і в Мирнограді. До цього можна сказати, що в принципі Сили оборони України зрозуміло, що готові, але знову ж таки тактика, яку використовують російські окупаційні війська, поки що ми не бачимо, що вона має якоїсь суттєвої протидії з боку Сил оборони України. Ну і, звісно ж, забагато уваги Покровську, воно і зрозуміло, що це зараз тема номер один, вона потребує постійних пояснень та роз'яснень, а і про інші напрямки також не треба забувати. І Новопавлівський напрямок, він як був, так і залишається складним. Російські окупаційні війська мали просування в районі на Новопавлівському напрямку, в районі Новогригорівки, і фактично у них на сьогодні, станом на сьогодні, можна сказати, окупована ця частина і цього населеного пункту. На сьогодні російські окупанти поступово покроково виходять до річки Янчул. Вони виходять північніше ще й поступово на міжріччя Вовча Ворона, про яку я розповідав ще неодноразово, коли висвітлював саме цю ділянку. Отже, формується відповідне таке поступове формування флангу вздовж не логістичних зараз артерій, а вздовж річок. Вони використовують саме природні ландшафтні особливості місцевості для того, щоб формувати для себе відповідні фронти і забезпечувати їм фланги, потім просуваються далі. Тому є таке собі, ну, негативне передчуття, що основна задача російських окупантів буде просування далі вглиб саме Запорізької області, вже до Добропілля самої Запорізької області, і вихід на Гуляйполе з замиканням на Покровське для того, щоб сформувати відповідно досить великий такий плацдарм, про що я й говорив, для зосередження там більшої кількості армії і формування умов для початку Запорізької наступальної операції. Скільки буде потребувати часу це російським окупантам, невідомо, але вони вглиб Запорізької, вони подолали в Донецькій області, вглиб Запорізької області та частині Дніпропетровщини області, вони подолали 30 кілометрів десь за 10 місяців. Тому з цього і робимо відповідні висновки, скільки це їм може знадобитися часу, як з формуванням відповідного плацдарму, так і з накопиченням відповідних сил та засобів, особливо з урахуванням того, що сил та засобів їм по іншим напрямкам, знову ж таки, критично не вистачає. А після Покровської операції, якщо уявимо собі, вона для них закінчиться тим, що вони зможуть окупувати місто, уявимо собі такий сценарій, я не кажу, що так воно буде, я говорив, уявимо, то їм треба буде перерозподіляти ще більше ресурсу за Покровськ, тобто на той саме Добропілля, на Дружківський напрямок і так далі. Тому, в принципі, я думаю, що з ресурсом, якщо вони не розпочнуть якісь активні мобілізаційні дії, в них буде все не ок. Друзі, дякую за те, що дивилися це відео. Я нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором Oboz.ua. Це дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Дякую усім, хто це зробив. І дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz.ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!